Сили П П О знищили понад сорок ударних безпілотників. Ніч на шосте грудня двадцять третього року окупанти атакували Україну шахедами з двох напрямків – мис Чауда, що у Криму, та Курська область, територія Р Ф. Всього зафіксовано пуски сорока восьми ударних Б П Л А. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил взаємодії з П П О Сил оборони України знищено сорок один ударний Б П Л А противника. Залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи Сил оборони України.
Есть.
За минулу добу противник здійснив сто один обстріл, випустивши п'ятсот десять снарядів з мінометів, артилерії, градів, П Т Р К, танків авіації та Б П Л А, з них три шахеду по Херсонській області. Конкретно по місту Херсон ворог випустив тридцять один снаряд. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, медичну установу у Херсоні, гуманітарний склад та територію тракторної бригади у Бериславському районі. Через російську агресію три людини загинули, ще семеро дістали поранення. Від вечора агресор тричі обстрілював Нікополь, бив з важкої артилерії. Пошкоджені чотири приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Побитий газогін, загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Чотири безпілотники знищили оборонці з повітряного командування «Схід» над Дніпропетровською областю. Збили шахеди в Кам'янському, Дніпровському та Павлоградському районах. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад вісімнадцять населених пунктів Харківського, Чугуївського, Куп'янського районів. У селі Козача Лопань внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено газову трубу, амбулаторію, приватні будинки та авто. На щастя, без постраждалих. У селі Липці внаслідок атаки дронів зруйновано житловий будинок і пошкодження критичної інфраструктури. Після обстрілів знеструмлені майже півтори тисячі абонентів у селі Козача Лопань. Роботи з відновлення тривають. Росія вчергове атакувала одну з прифронтових теплоелектростанцій ДТЕК. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через обстріл без опалення опинилися мешканці одного з населених пунктів поряд зі станцією. Пошкоджено обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків та докладають усіх зусиль для якнайшвидшого відновлення теплопостачання для мешканців.